Привіт, брати і сестри у Христі, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне повідомлення сьогодні від Дебри. Вона надіслала мені повідомлення кілька днів тому. Я зробив відео на цю тему, але вона надіслала мені ще одне. Але перед тим, як я почну, у мене є коротка історія або оновлення. Ми з Деброю переписувалися електронною поштою, і вона згадала мені, що чула звук шофара, але вона не була впевнена, що це таке. Але коли вона знайшла це на Ютубі, вона побачила, як це виглядає і як звучить, і вона чула це в одному зі своїх снів. Цікаво. 2 ночі тому я прокинувся вранці, і перед тим, як прокинувся, мене фактично розбудив звук шофара. І дивно, я ніколи насправді не чув, як він звучить. Я підозрював, що знаю, як це звучить. Тож я зайшов на YouTube, щоб підтвердити, і, звичайно, є багато відео на YouTube про те, як звучить шофар. І це саме те, що я почув першим вранці. Знаєте, це точно був звук труби. І що б це не означало, я не зовсім впевнений, але це те, що я почув, і Дебра казала те ж саме, але Дебра надіслала мені ще одне повідомлення, щоб поділитися. І я більш ніж радий це зробити. І без зайвих зволікань я почну. Отже, вона надіслала мені це повідомлення кілька днів тому. Це важливе повідомлення для церкви тіла Христового. Усі мої вірні, я дивлюся вниз і так пишаюся вами. Я бачу вашу працю. Я бачу ваші труднощі. Я бачу повідомлення, які ви принесли іншим, навіть тим, хто не хоче слухати. Я люблю вас. І в цій частині вона каже, що його руки були розкриті, ніби він чекав обіймів. І хоча цей світ приносить багато смутку, я бачу вас. Ви все ще приносите мені радість і любов, які мені так потрібні. Будь ласка, продовжуйте свою роботу, бо час настав. Стійте міцно зі мною зараз. Великі нагороди я принесу вам. Будь ласка, знайте, як це приносить мені таку радість. О, моя вірна церква, я бачу вас, я бачу вас. Поширюйте добру новину, бо будуть ті, хто не слухатиме, але деякі все ще слухають. І ви відкриваєте нові ворота, ви відкриваєте нові ворота. Моє серце зігрівається від вашої роботи. Ви зробили так добре, мої діти. Небо підготовлене, і я чекаю на своїх вірних дітей.
І вона в основному підписалася, як зазвичай робить. Ми скоро летимо. Але вона просто дякує мені за те, що я це роблю. І, чесно кажучи, це дійсно не завдає мені клопоту. Дякую, що дозволили мені передати це повідомлення. Я дійсно благословений, коли читаю це. Я отримую підтвердження на це, щоб переконатися, що це від Господа. І я можу сказати, читаючи це, я чув, читав і бачив достатньо, як Господь говорить до нас, щоб знати. І це дуже велике благословення для мене. Я знаю, що є хтось там, хто почує це, і це також велике благословення для вас. Це боротьба кожного дня. Іноді в моїх ранкових молитвах я просто прошу, кажу: Господи, лише одну людину, лише одну людину, з якою я можу поговорити. Навіть просто сказати їм, що ти їх любиш, що ти бачиш. Іншого дня я був на вулиці і побачив бездомну людину, яку ніколи раніше не бачив у місті. І мене одразу потягнуло до цієї людини. Я міг відчути це своїм духом. Просто за обставинами я мав бути в цьому місці в той час і побачити цю людину. І ти знаєш, що це таке, бо я впевнений, що ти теж це відчував. Ви відчуваєте тугу, як твій погляд і твій погляд тримає. Це відрізняється від того, коли ви бачите когось на вулиці. Ви ніби дивитесь, бачите їх. Можливо, ви дивитесь вгору і вниз, потім відвертаєтесь і займаєтесь своїми справами. Але коли ви дивитесь і пильно вдивляєтесь, і ви фіксуєтеся на цій людині і дивитесь на неї 15-20 секунд. Для цього є причина. Святий Дух підштовхує ваше серце, що ця людина потребує, ви знаєте, молитви, можливо, доброго слова, або просто сказати їм, що Господь їх любить. Дивіться, Господь бачить, що ви робите, як ви тут. І Він хоче, щоб ви знали, що Він вас дуже любить, і Він хоче вам допомогти. І зазвичай я починаю з цього, а потім дивлюся, куди це приведе. Зазвичай навколо є люди, коли я це роблю, але я повинен набратися сміливості, щоб підійти і зробити це. І зазвичай я просто молюся, коли підходжу до цієї людини, і завжди є люди, які проходять повз. Хто? Хто? Просто, знаєте, вони бачать цих людей, але вони невидимі. Не те, щоб я їх судив, я, звичайно, не суджу, але, це смішно, як коли хтось зупиняється, як вони дивляться на вас, дивно, ніби ви говорите зі мною. Що? Що я зробив? Я щось зробив не так. А потім, коли ви починаєте розповідати їм, наскільки Господь їх любить, або, знаєте, зазвичай я починаю з того, що я Я їх бачу. Я кажу їм, знаєте, привіт, мене звати Майк. Я просто хочу, щоб ви знали, що Господь привів мене підійти і поговорити з вами. І зазвичай так це починається. І тоді їхні очі ніби справді. І потім це розвивається звідти, а іноді нікуди не веде, а іноді це перетворюється на розмову. Але в будь-якому випадку це, знаєте, дуже нагадує мені про те, як Господь спостерігає за тим, що ми робимо щодня, і Він дуже вдячний. Господь дійсно дякує нам за цю роботу. І це насправді не робота. Це просто бути добрим і дружнім і дати людям знати, що вони існують і що Господь їх бачить. Сказати комусь, що Господь бачить тебе і те, через що ти проходиш, може дійсно запалити розмову всередині себе. Знаєте, вони можуть почати звертатися і казати: я ніколи раніше не думав про це таким чином, або щось подібне. Але в будь-якому випадку, тож дякую всім за перегляд цього. Знову ж таки, знаєте, залишайте коментарі, якщо у вас є подібний досвід. Або щось таке, напишіть мені. Я б дуже хотів почути, що ви думаєте про те, що Господь робить у вашому житті, або як Господь говорить до вас. І я отримую багато людей, які дуже збентежені, тому що це ніколи раніше не траплялося. І я можу зрозуміти, тому що я знаю, приблизно 1,5-2 роки тому зі мною сталося те ж саме, я не знав, куди йти. І я зайшов на YouTube, щоб подивитися, чи є хтось, хто має такі ж переживання. І я дізнався, так, є. Тож, ви не самотні, давайте поділимося ними. Добре, ми святі. Ті з нас, хто народився знову і очищений кров'ю Агнця. Ми його святі. Давайте кожного дня робити крок вперед, щоб бути ближче до Господа таким чином. У будь-якому випадку Бог благословить вас усіх. Я вас люблю і побачимося в наступному відео. Шалом.